Так, що я хотів ще сказати? Запитання. Вчора я говорив за те, що іди з Богом. Знаєте, я так читав вчора коментарі, то я сказав, що треба казати, щоб так було, щоб там був Ісус Христос. Як тобі кажуть, іди з Богом, треба відповідати: «Слава Ісусу Христу». А це кажуть, що, знаєте, почали, та як, та що, та то, якщо про Бога, то що не про того Бога. Слухайте, як ви такі мудрі, це не вам. Мене запитали, я відповів свою думку. Я не папа римський, що я проголошую догму на цілий світ. Я не глава Української греко-католицької церкви, який для цілої церкви каже, що має робити. Я отець ОвасильКолодій. Я кажу свою думку. Є традиції. Є багато людей кажуть, знаєте, як на Закарпатті вітають? Слава Ісу! Ну, то традиція майже, та? <laughs> То вже так інакше й не вітаються. То вже в церкві так навіть священик всі вітає. І це всі знають, що це йде мова про Ісуса Христа, нема питань. І коли кажуть, іди з Богом, ясне діло, що йде питання про Бога. Ми християни, нас немає інших богів. Ви мене спитали, як я ся відношу. Я вам сказав, як я ся відношу. Я хочу, щоб казати конкретно. Ви кажете, казали, іди з Богом, та це було дуже гарно. Скажіть, іди з Ісусом Христом. Це що, буде погано? А, знаєте, вже там пишуть, щось там собі шукають. Це таке.